Radio U A Chicago.
І так, друзі, ми live, це Radio U A Chicago, вечірня студія. Ми продовжуємо, і з нами вже є наш гість сьогоднішній, це фітнес-тренер, пауерліфтер, богатир Володимир Пиндус. Ми будемо говорити на тематику, яку ми вже розпочали в цьому етері – ожиріння, ожиріння і як з тим боротися.
Вітаю.
Володимир, я знаю, що ти точно цю проблему, напевно, ніколи не мав. Тобі це, це, це щось таке да...
Мав.
мав?
Мав. А здивував?
Та ну, коли, коли це було?
Здивував? Ну, я насправді ж займався богатирським багатоборством. В богатирському багатоборстві треба багато важити. Це вага тобі допомагає.
Але це ж не ожиріння.
А хто сказав, що не ожиріння? Будь-який відсоток жир, жиру тіла більше тридцяти – це вже ожиріння.
Поясни.
Немає значення скільки.
Норма, якщо я правильно пам'ятаю, має бути десять відсотків, так?
Ну, десять – це дуже-дуже мало. Це, це, це нереально. Це в бодібілдингу десять, це вже от такі просушені виходять на сцену, тому що так, так, вже порізаний такий, як все тіло.
Угу. Те, що видно, видно вже всі м'язи, кубики.
А насправді сімнадцять-двадцять відсотків це абсолютно нормально.
Це не є, не є погано.
І в жінок десять відсотків більше, тому що в жінок завжди запас жиру має бути більший. Так природою дано, що в жінки має бути запас жиру в зв'язку з дітородною функцією, от, має бути більше.
Як часто до тебе приходять клієнти, бо ти є ж тренер, так? І саме із, із цією проблематикою, що в мене от зайва вага, в мене певні якісь, можливо, можливо, стадії навіть ожиріння є, я некомфортно себе почуваю. Це є більшість твоїх клієнтів, чи все ж таки більш люди приходять по інакших питаннях?
Більшість все ж таки схуднути.
Більшість схуднути.
Абсолютно більшість, так. Тому що, ну, ти вже казав попередню, в попередньому ефірі, що дуже багато американців страждають.
Угу.
Е- так, і м, якщо я не помиляюсь, в минулому році це як, якраз вони показали абсолютний рекорд по кількості ожирінь на, на сто тисяч населення чи тому подібне.
Одна третя.
Тобто це дуже велика актуальна проблема, і вона насамперед пов'язана з трьома факторами, на мій погляд. Перше, це недостатньо рухомий спосіб життя, так як ви казали. Тут дуже все пристосовано для того, щоб людина абсолютно нічого не робила, навіть з, з банкомата гроші знімала, не виходячи з машини.
Угу.
Так? Це перше. Друге, великі порції. Якщо ми подивимось, допустимо, в тому самому Макдональдсі, маленька кола, скільки там, десь нуль чотири вже. Тобто це маленька, велика – це літр. Якщо порахувати, скільки цукру в літровій Кока-Колі, то це, мабуть, ну, добова норма вуглеводів буде по калоражу, розумієте?
То, то точно. Тому потрібно харчуватися в дорогих ресторанах, там порції маленькі, коштують дорого, багато, багато, багато собі не дозволити.
<laughs> Так, так, так.
Ну і багаті люди, вони більше такі, знаєш, про себе дбають, вони більш такі стрункі, тому що вони, напевно, мають достатньо коштів для того, щоб найняти тренера особистого, харчуватися саме здоровою їжею, без Г М О, як ми кажемо часто.
Угу.
От. А так люди, які середній клас, вони аби що-небудь себе закинути, і, і все, і поїхали.
Так, бо, ну, так, знову ж таки, повертаємося до того, що ти вже говорив, тут дуже обмежений час, і люди інколи забувають про це, так? Великі порції, малорухомий спосіб життя, ну і знову ж таки, е- якість їжі. Тобто, якщо ми візьмемо е-
Ти маєш на увазі пропорцію білки, жири, вуглеводи, так?
якість їжі саме, ну, дивіться, допустимо, в Японії найпопулярніша страва – це риба, так?
Рис.
Рис, риба, так.
Рис, риба, та. та.
Тобто це повільний вуглевод і протеїн.
Угу. Угу.
А тут найпопулярніша страва – це бігмак, кока-кола, картопля фрі.
Цукор.
Тобто це називається солодка парочка, я називаю це інсулін і кортизол. Тобто, грубо говорячи, вуглевод і жир.
Угу.
Тобто цих дві речовини, коли з'єднуються одночасно, коли ти споживаєш, це така, ну, це така страшна суміш, що краще це можна іноді собі дозволити, навіть я рекомендую деколи собі дозволити для того, щоб перезапустити обмін речовин, але це має бути раз там три тижні, коли ти худнеш, в чотири тижні.
Страшна суміш. Ти маєш на увазі cheat day?
Так, так. Тобто от в такі дні так, це можна, ну, але не кожного дня. А, на жаль, американці це їдять кожного дня.
А знаєш, що цікаво, що колись, по суті, люди не мали спортзалів як таких. Колись, по суті, люди не сильно так е, вибирали, що вони їдять. От візьмемо середньовіччя, та, але всі були більш-менш в нормальній формі. Я так думаю собі, ну це, напевно, через роботу, бо тоді більш працювали всі фізично були.
Угу.
Не було там ай ті якихось компаній великих, які там, не знаю, на комп'ютері код писали.
Угу.
А тоді продукти, вони всі були більш-менш органічні, тому що не було цих добавок різних. Ну і третє, що ти сказав, це збалансоване харчування.
Угу.
Ну тут питання, чи тоді вони збалансовували, чи ні.
А тут теж є така цікава закономірність. Якщо ми поглянемо е, в країни старої, старого світу, тобто Європа, ті, що, ну, мають довшу історію, ніж Сполучені Штати Америки, то є дуже чітка закономірність.
Угу.
Чим бідніша країна, тим більше в її національних стравах вуглеводів.
Хм.
От, наприклад, якщо взяти українську кухню, що у нас є в нашій традиційній кухні? Вареники – це два вуглевода різних.
Вуглеводи, так.
Борщ – це суміш взагалі виварка з вуглеводів.
Там трошки протеїну є, якщо м'ясо, то, то багатий борщ.
Іноді м'ясо, іноді м'ясо. Ну, м'ясо це вже так, це вже багатий борщ, ти сам зазначив, так? Палюшки, книдлі, ті самі вуглеводи.
Що ще? Кулеша – вуглеводи.
Голубці, то, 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 то теж вуглеводи.
Голубці – вуглеводи. Тобто в нашій національній кухні дуже мало є протеїну, дуже мало є м'яса. І це пов'язано якраз...
Котлети, почекай, котлети по-київськи, я тебе переб'ю. <laughs> Тож, тож, ну, то, то м'ясо таке перемелене, я не знаю, що можна навіть рахувати як здорова їжа.
Скажи мені, будь ласка, коли ти їв котлету по-київськи, в якому віці ти перший її спробував?
Я не пам'ятаю, я просто знаю, що тут біля, біля нас є український магазин, там є котлети по-київськи, і деколи їх купую.
Тобто я до чого веду, що це вже трошки пізніша така ера була, а до того, ну, хліб і от всі страви з картоплі.
У нас, до речі, хліб їдять зі всім. У мене навіть бабуся колись хліб їла із варениками, і з кавуном.
Так.
Тобто хліб – це взагалі така страва, вона мусить бути на столі.
Універсальна.
Універсальна, вона зі всім іде. І так само, до речі, картопля – це теж наша якась така, це другий, другий хліб ще називають.
Mm. Mm.
Картопля є на весіллях, на дня народженнях, на хтось там, не знаю, помер, теж картоплю ставлять.
Mm.
Це страва, яка просто заповнює всі столи, де б ти не був.
Так, так. І, і от з цього і випливає, що е, в нашій національній кухні так само дуже багато вуглеводів. Якщо взяти багаті країни, я говорю з довгою історією, uh-huh.
Угу.
Японія, Китай, допустимо, то в них переважають м'ясні страви. І в них індекс маси тіла значно нижчий, і вони живуть значно довше. Ну, середня тривалість життя в Японії там понад дев'яносто років.
Там, та, там ще острів такий Окінава, там взагалі острів столітніх людей, там всі живуть.
Та, та, тобто це феномен. Чому? Багато працюють, досить багато рухаються, при цьому дуже мало їдять і їдять якісно.
Угу.
От маємо ці, вкупі ці всі фактори дають таку тривалість життя.
Добре, ми так говоримо про різні країни, про специфіку багата країна, бідна, як вони їдять. А ти яку кухню сповідуєш сам? Ти яку кухню сам їси? Чи можна, умовно кажучи, з нашої такої вуглеводної української кухні взяти щось таке, що корисне, збалансоване і що ти би рекомендував?
В нашому житті все корисне і все є отрута. Різниця тільки в кількості.
Гарно сказано.
Тобто десять вареників тобі піде на користь, а, а тридцять уже зашкодить.
Але це, але це ж вуглеводи. Але це все рівно вуглеводи.
Так, але якщо ти кожного дня все рівно в тебе ж є твій базовий метаболізм, та? Тобто це те, що витрачає твій організм щохвилини, незалежно від того, чи ти рухаєшся, чи ти лежиш. Та? Тобто є ж серце працює, мозок працює, весь організм працює, відповідно, він базовий метаболізм все рівно він спалює калорії, так?
Угу.
Відповідно, якщо ти з'їш десять вареників, тобі вони не зашкодять. Але якщо ти з'їш уже тридцять вареників, а ще додаш туди сметани, шкварків, от тоді вже буде біда.
Не говори про їду, бо то важко буде говорити далі. <clears throat> Продовжуємо. Отже, дивись, калорії. Кількість калорій є важлива. Та? Якщо людина набирає масу, в неї має бути екстра калорії, ну, бажано це мають бути хороші калорії. Якщо вона втрачає масу, має бути дефіцит. Для початку, можливо, ти якось можеш, можеш це пояснити в радіоформаті, як вирахувати, скільки калорій людині потрібно на день. Є якась певна така проста формула, щоб люди собі порахували?
Є досить багато різних формул, вони кардинально різні. В інтернеті по запиту розрахувати калораж за день для ваги, зросту е, і в залежності від статі і рухової активності можна без проблем.
Угу.
Є дуже багато різних калькуляторів. Але я користуюся завжди одним правилом. Я вибираю, дивлюся, е, скільки клієнт важить сухої маси, тобто віднімаю те, фактично, от, грубо говорячи, клієнт важить сто кілограмів, я хочу важити вісімдесят, окей, я розраховую на вісімдесят кілограмів меню, тобто на те, що він хоче важити, так?
Угу.
Ну, звичайно, з приміткою на ріст, бо якщо в нього два метри росту і він хоче важити вісімдесят кілограмів, то це зрозуміло, що це параноя, але якщо метр вісімдесят і вісімдесят, а важить дев'яносто, допустимо, так? Я розраховую на вісімдесят, візьмемо умовно дві тисячі калорій, так? Взяли дві тисячі калорій. Клієнт харчується так два-чотири тижні, дуже строго дотримуючись цього плану харчування. Дуже строго дотримуючись загального калоражу. Кожних сім днів у нас йде зважування. І після трьох-чотирьох тижнів ми бачимо, куди ми рухаємося. Неважливо, що ти сьогодні зважив, допустимо, сто, а наступного понеділка ти зважив сто один. Важливо, куди ми в загальному рухаємося. Тобто, якщо ми зараз заважили сто, наступний понеділок сто один, а через понеділок дев'яносто шість, а ще через понеділок там дев'яносто вісім, вага ж постійно коливається, вона не стоїть на місці, так?
Так само ти можеш випити багато води і важити.
Так, тобто ми розуміємо, що ми рухаємося в правильному напрямку, бо в наш середній показник ваги так, в чотирьох тижнях падає вниз.
Угу.
І відповідно відносно цього я вже вираховую, якщо це показник більше двох відсотків в тиждень, то я додаю в меню. Якщо людина хоче їсти, то я додаю вуглеводів. Якщо людина відчуває ситість при цьому, при цій кількості калорій, але треба їсти більше, бо втрачає забагато ваги за тиждень, тоді я додаю жирів.
Окей, приблизно зрозуміло. А скажи, будь ласка, скільки твій організм для того, щоб себе підтримувати, потребує калорій в день?
В кожного по-різному, абсолютно.
В тебе, в тебе, в тебе особисто, я розумію це.
Е, я поясню, це залежить від, то, від кількості м'язевої маси.
Я, і так, десь в мене дві триста було, <laughs> можливо, зараз вже дві п'ятсот, бо я більше став. От цікаво просто в тебе, щоб люди, люди дивляться і так собі приблизно
Я, я, я харчуюся на три п'ятсот, три сімсот.
три п'ятсот, тебе на тисячу більше, ніж в мене.
Так.
Ну, то, в принципі, логічно.
Ну, ну, я тренуюся кожного дня.
<laughs> І ти це все конвертуєш, або спалюєш під час занять.
Ну,
Та.
Головні вороги у людей, якщо ми беремо меню, та от в меню чого точно не має бути. Я почну, ти продовжуй. Цукор – це ворог номер один, я б навіть без будь-яких дискусій поставив би це на перше місце. На друге місце я би ставив це е, жири, які, скажімо так, швидко, швид, швидко е, розтоплюються, так, напевно, українською saturated fats, ти мені був підказував перед етером.
Полінасичені жирні кислоти.
Полінасичення, та, та. На третьому місці, а, на третьому місці я би поставив з цього всього, навіть не знаю, що я поставив би. Окей, у мене два пункти. У мене от цукор і, і ці жири.
А я, я зразу тебе заперечу. От зразу з ходу.
Чому?
Ти б на перше місце поставив цукор, а я завжди кажу своїм клієнтам, що іноді і цукор корисний. Просто залежно коли і як. Наприклад, якщо ти йдеш на тренування, так, і ти сидиш на дієті, ти там в дефіциті калорій, ти втрачаєш вагу, то з'їсти два зефіра перед тренуванням – це за свято.
Угу. Але ну навіщо?
І це класно.
Я буду зараз з тобою спорити, я дуже ризикований чоловік. Дивись, цукор ж буває різний. Є added sugar, доданий цукор, і є цукор фруктоза, який ми беремо, умовно кажучи, у банані.
Угу. Абсолютно різні цукри, це не треба, абсо...
Це, це...
це абсолютно різний вплив на організм. Я поясню, в чому різниця.
Поясни.
Дивись. Якщо ми говоримо про стандартний цукор, білий, рафінований, який додаємо в більшість солодощів, я говорю кращих солодощів, тому що є ще замінники цукру, які ми взагалі не обговорюємо, це взагалі треш.
Угу.
Так от, цукор в будь-які, в будь-якому солодкому, візьмемо зефір той самий, так, що я казав, він є свого роду е, транспортним таким депо між клітиною і твоєю кров'ю. Грубо говорячи, ти тренуєшся, твої м'язи витратили енергію. Їм потрібно знову поновити енергію. І от саме інсулін за цей цукор затягує в м'яз. Тобто відновлення проходить швидше.
Угу. Окей.
А якщо ми говоримо про фруктозу, про фрукти, так як ти казав, фруктоза не має, не, не, на фруктозу не виділяється інсулін в такій кількості. Тобто тільки базальна норма інсуліна є, але немає такого хвилеподібного викиду інсуліну. І відносно цього не затягне в м'яз енергію, тому що немає інсуліну. Тому тут все дуже...
Тому ми маємо тут тебе, а я, я, я просто е, своїми думками ділюся, а ти бачиш, трішки зруйновуєш, зруйновуєш стереотипи, тому що я чомусь думав, е, що по дефолту added sugar – це зло тотальне, уникаємо максимально.
Ні, все, я кажу, все залежить від кількості і коли. Якщо говорити про, допустимо, про мене, я іноді для того, щоб покращити тренувальний памп, насичення м'язів, я навмисне споживаю щось солодке перед тренуванням, так? Для того, щоб е, мої, мій передтренувальний комплекс, який там складається з певних е, амінокислот, краще був засвоєний м'язами.
І я, відповідно, отримую від цього позитивний ефект. Від цукру позитивний ефект.
Цікаво. Ну, це, це, це потрібно вміти ще.
Але так, це треба поміти, і це тоді, коли ти, в тебе вже м'язева маса відносно велика, в тебе немає багато жиру, і ти не, скажімо так, не сидиш на жорсткій дієті. Коли ти сидиш на жорсткій дієті, це трошки інакше. Тут взагалі треба, я от по тему фруктів зачеплю зараз ще, ще раз. Тобто треба розуміти різницю між дієтичним харчуванням і правильним харчуванням. От якщо говорити про правильне харчування, то, що ти сказав на рахунок фруктів, класно, все супер, це здорово, так, особливо якщо фрукти натуральні, десь там без е, до, всяких добавок і тому подібне. Це класно. Але в дієтичному харчуванні дуже величезна кількість фруктів взагалі неприйнятна. Наприклад, той самий банан неприйнятний в дієтичному харчуванні, тому що банан має якраз дуже велику кількість тої фруктози, яка нам не потрібна на дієті.
Угу.
Візьмемо кавун.
Я зрозумів, що я багато чого не знаю під, під час розмови.
Візьмемо кавун. Це взагалі суміш фруктози і води.
Угу.
Тобто, так само це неприпустимо на дієті. Я не розумію, хто там розказує там якісь монодієти, там стільки з кавуном. Ну, це ж можна себе фактично вбити такою дієтою.
Угу. Окей. Дивись, за цукор більш-менш зрозуміло, бо у нас так часто летить швидко. Ще давай поговоримо за жири. От е, є жири корисні, є жири. От авокадо корисний жир, очевидно, та?
Угу.
Якщо ми беремо... Давай зазіхнемося на святе. Сало, ну, теж класно.
Класно. Да, класно. тридцять грам сала – це взагалі за свято кожного дня.
Ти знову таки говориш, е, бачиш, <laughs> от якщо за, що за барзо, то не здраво, кажуть поляки.
Так.
І дуже мудро кажуть. Але якщо загалом говорити, ну, авокадо – це такі склад... жири, які там повільно засвоюються, вони якось мають свої там бенефіти, ти можеш про них розповісти набагато.
Угу. Поліненасичені.
Так. А от є такі жири, ну, от, о, не знаю, там...
Дивіться, самим простим таким е, способом, е, ну, от є в збалансованому харчуванні є джерела, ми можемо назвати джерела. Джерела білку, джерела вуглеводів і джерела жирів. Так? Жир – це надзвичайно важливий елемент харчування. І для жінок він практично незамінний. Якщо жінка не вживає достатньо жиру, в неї порушується гормональний баланс. І це дуже-дуже погано.
Навіть так?
Тобто жир в дієті, в правильному харчуванні мусить бути завжди. Питання тільки його кількості.
І джерела беремо, звідки ми маємо брати цей жир. Ми можемо його брати, так як ти сказав, з авокадо. Ми можемо його брати з горіхів, дуже класне джерело жирів, так? Ми можемо його брати з жирної риби, і ми можемо його трошки брати з певних видів м'яса, але не багато. Тобто співвідношення, головне, от співвідношення. Жири мають бути всі, і поліненасичені, і насичені, але співвідношення їхнє грає ключову роль. Тобто, якщо буде співвідношення, допустимо, тої самої, от в нашому раціоні візьмемо оливкову олію і соняшникову олію.
Угу.
Якщо візьмемо оливкову олію, то її має бути в два-три рази більше, ніж соняшникової. А ми так не харчуємося.
Ну, це потрібно постійно пам'ятати, ці пропорції, вимірювати.
Так, ну я не, я умовно беру, так? Тобто ми, ми завжди звикли до чого, що ми готуємо на соняшниковій олії, а оливкову десь колись додаємо в салат.
Салат.
Як часто ми їмо салат? Що, кожного дня? Та ні, не повірю.
Та.
Не повірю.
Чесно?
<laughs>
<laughs> Добре, дивись. Цукор, жири та... Що би ти ще додав? Ось, ось цей, що, яку би ти, можливо, що би ти поставив на третє місце? От, до чого варто бути уважним?
Я би поставив продукти всі, які е, е, вже приготовлені, тобто напівфабрикати.
Те, що в магазинах часто заморожене продають.
Тут, так, так, тут дуже багато різних напівфабрикатів і, на жаль, вони в дев'яносто відсотків випадків е, надзвичайно високої калорійності. Надзвичайно багато різних додатків. Якщо ви подивитесь там, відкриєте якусь там заморожену піцу, там стільки всього добавлено, що ну, я деколи дивуюся, як стільки можна всього добавити в такий простий продукт, так? Там, чи, чи взяти мафін. От візьміть мафін в будь-якому супермаркеті, та, і просто подивіться склад того мафіна.
Ти маєш на увазі на, на етикетці там ззаді інгредієнти. А що, що найстрашніше?
Там,
Це, я пам'ятаю, коли з дитинства там мені казали, що на «е» потрібно звертати увагу, якщо є.
ну, там є дуже багато єшок, дуже багато різних і дуже по-різному впливають на організм. Є десь дозволені в Америці, десь заборонені в Європі, десь е, дозволені в Європі, заборонені в Америці.
Угу.
Тобто суть в тому, що ми маємо обмежити вживання будь-яких, будь-яких продуктів хімічної промисловості. Ми маємо їсти максимально натуральну і максимально необроблену їжу. Тобто та, яка, яку ми самі готуємо або для нас готують з-під ножа. Але не заморозку, не продукти довготривалого зберігання.
Прості продукти, прості овочі, фрукти, те, що має свою одиницю.
Так.
От там.
Тобто, ну, навіть візьмемо за простий приклад, наприклад, рис. Так?
Угу.
Ми можемо зварити рис, посортувати собі по порціях, і буде у нас там декілька днів запасу їжі.
Так.
Так?
Подивіться на рис, якийсь там уже приготовлений там, чи з додатками. Тобто в нього там запихнули все, що можна, і, і, і смакові якісь додатки, і там те, що підкреслює, посилює смак. Так? І відповідно після такої їжі звичайний рис здається без смаку. Чому? Тому що людина звикає до цього, і вона вже не може їсти нормальний рис. Тобто мені хочеться чогось такого, що подразнює мою смакову систему, бо смакова система зв'язана з мозком, і мозок буде хотіти того, що вже попробував.
Ну так. Ну окей, е, їмо прості продукти. А, до речі, я ще колись слухав, а, що потрібно, що колір а, тих продуктів теж важливий. Тобто має бути ціла палітра. А от там, умовно кажучи, якщо ми їмо фрукти, мають там бути якісь зелені, жовті, червоні.
Я згідний тільки на рахунок зеленого.
Воно те... Та.
Так, бо це важливий колір, дуже багато всього.
Але колір має значення чи ні?
Ну, зараз дуже багато є добавок в Америці, досить популярних, і я не чув нічого поганого за них, називаються Super Greens.
Угу.
І, тобто це витяжка з зелених овочів і фруктів. Тобто це якраз от корисна штука, яка справді там десь на рівні клітинному допоможе тобі в рамках довготривалого прийому. Тобто
Зрозуміло. Ще на завершення, скажи, будь ласка, свою думку стосовно таких а, різних а, категорично а, строгих дієт, як пело, кето дієт і так далі, коли ми щось одне викидаємо, майже викидаємо з свого раціону, чи то жири, чи то вуглеводи. Як ти до цього ставишся? Позитивно, негативно, нейтрально?
я дуже негативно відношуся до будь-яких монодієт.
Угу.
Тобто те, що м- людина, якщо повністю викидає щось з свого раціону, повністю, це тільки на шкоду. Я розумію, що зараз можна багато говорити, що кето-дієта працює, що багато людей схудли і все класно. Так, вона працює, ніхто не каже, що вона не працює. Але які наслідки для організму в довготривалому періоді?
В перспективі, так?
Так. Тому я проти. Я рахую, що все має бути збалансовано, потрошки, всього, і тоді все буде в користь. А
І ти кожній людині складаєш її дієту, якої вона має дотримуватися. Це все персоналізовано, то.
звичайно, звичайно, складаємося. І після цього, як я вже казав раніше, що ми відслідковуємо протягом декількох тижнів вагу, тоді ми вже можемо скоригувати кількість калоражу і як людина почувається. Адже при одинаковій вазі тіла, при одинаковому калоражу ти можеш бути постійно голодний, і тобі буде снитися їда, і ти будеш ходити цілими днями мріяти про, про їжу, так?
Мені вона вже сниться. Коли...
А я при тому самому калоражу буду почувати себе повністю ситий і буду казати, що мені цього забагато. Тобто тут треба вже індивідуально дивитися, Як клієнт себе почуває, як ходить, як енергійно себе відновлює там, і тому подібне, тому подібне.
Я, чесно кажучи, зізнаюся, я думав, що а, в нашій розмові будуть дуже прості рішення. Ну, то це забрати, це забрати, і тебе все вдасться. А ти любиш все ускладнювати, і це, напевно, правильно, тому що ти знаєш дуже багато. Я так поверхнево щось кажу, а ти знаєш це, і це все базується на якихось, скажімо так, навчаннях, дослідженнях і так далі, і так далі. Єдине, що скажу, те, що знаю я, цікавий факт, щоб спалити калорії, які ми отримуємо в результаті поїдання порції картоплі фрі, бігмагу і коли, нам потрібно буде пройти без зупинки сім годин. От сім годин просто без зупинки йти, щоб спалити картоплю фрі, бігмак і Кока-Кола. Просто задумайтеся, яка ціна за ось це, за ось цю їду, якою ми, напевно, навіть не наїмося, швидше за все. Тому а, тут треба підбирати, а, що ми їмо, коли ми їмо, бо вночі теж не дуже добре їсти. Ну і з ким ми їмо. Це теж важливо, емоційна, емоційна така складова.
Сто відсотків. <laughs>
Тому дякую тобі, Володимир, що сьогодні, сьогодні до нас завітав.
Дякую.
Володимир Пиндус був в нашій студії, друзі. Тренер, який може вам допомогти отримати тіло вашої мрії. Звертайтеся, всі контактні дані ми дамо в описі до цього відео. Володимир, ще раз дякую. Побачимось на тренуванні.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.